Ціна відкуплення. На дорозі стояв чоловік із великою кліткою. Хлопчик, що проходив повз, помітив, що клітка була сповнена птахів різних видів. «Звідки ви взяли всіх цих птахів?» – запитав він. «Я збирав їх зі всього світу», – відповів чоловік. Заманював їх крихтами, прикидався добрим, а коли вони підходили ближче, я хапав їх і сажав у клітку. «А що ви збираєтеся з ними робити?» Чоловік єхидно усміхнувся. «Я збираюся тикати в них палицями, щоб вони розсердилися і почали битися і вбивати один одного. Тих, які виживуть, я уб'ю сам. Ніхто не втече». Хлопчик пильно подивився на людину. Що змушує його робити такі речі? Він глянув у жорстокі, бездушні очі. Потім подивився на безсилих птахів. «Можу я купити у вас цих птахів?» – запитав хлопчик. Чоловік сховав усмішку, знаючи, що він може залишитися в гарному виграші, якщо поведе себе правильно. «Ну, – сказав він нерішуче, – клітка досить дорога, і я витратив багато часу на збір птахів. Треба подумати. Я віддам тобі все за десять фунтів і за куртку, яка на тобі». Хлопчик замислився. Десять фунтів – це все, що в нього було, а новою та модною курткою він дуже дорожив. Повільно він вийняв гроші і простягнув їх своєму співрозмовникові, а потім ще повільніше зняв куртку, кинув прощальний погляд на неї і передав чоловікові. Потім, як ви вже, мабуть, здогадалися, він відкрив двері і випустив всіх птахів на волю. Ворог світу, сатана, стояв на дорозі з величезною кліткою в руках. Син Божий, проходячи мимо, помітив, що клітка була забита людьми різного віку, раси, нації. «Звідки в тебе усі ці люди?» – запитав він. «Зі всього світу», – відповів сатана. «Я заманював їх алкоголем, наркотиками, хіттю, брехнею, гнівом, ненавистю, любов'ю до грошей та іншими гріхами. Я прикидався їм другом, дарував їм помилкову свободу, а потім всадив у клітку». «І що ти збираєшся з ними робити?» – запитав прохожий.
А сатана усміхнувся. Я збираюся провокувати їх, змусити ненавидіти і знищувати один одного. Я буду розпалювати расову ненависть, порушення закону і порядку. Ще я змушу їх бути самотніми, незадоволеними, розгубленими і метушливими. Це просто. Люди будуть робити те, що говорю їм я, а потім звинувачуватимуть Бога за результат. А що потім? Тихо спитав прохожий. Тих, хто не знищить себе сам, уб'ю я. Ніхто не втече. Прохожий зробив крок уперед. Можу я купити їх у тебе? Запитав він. Сатана прогарчав. Звичайно, але це буде коштувати тобі життя. Так Ісус Христос, Син Божий, заплатив за наше відкуплення, нашу свободу від пастки сатани ціною власного життя на хресті Голгофському. Відтепер двері відкриті, і кожен, кого сатана засадив у клітку, може вийти на свободу. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і свого Сина Єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне.